Глава Китаю Сі Цзіньпін отримав облизня як миротворець і тепер намагається вдавати з себе візіонера московського майбутнього. Сі наводить різкість на Московію, і перше бажання, яке в нього виникає – знайти Путіну наступника. Здорове бажання.
这个我肯定 是会把俄罗斯作为
Без сомнения, я обязательно выбрал Россию как первую остановку для зарубежного визита после моего переизбрания.
当选之后的 首选。
Привіт, це Понтограф, проект, в якому шляхом телеметрії заміряємо понти. Я Орест Сохар. І разом сьогодні проаналізуємо, як Китай прокачує сценарій постпутінської Московії. Глава комуністичного Китаю Сі Цзіньпін відверто залицяється до російського прем'єра Міхаїла Мішустіна.
欢迎你早早一些啊，专门来呃 中国访问，啊，你 的访问可以和这个李 强总理啊 更早的建立 联系。
И приветствую вам, вас как можно скорее посетить Китай с визитом, чтобы вы как можно скорее установили тесные связи с новым премьер-министром Госсовета господина Ли Цяна,
这个我也非常
Формально президент К Н Р уже благословив на наступний термін Владимира Владимировича, але події на російсько-українському фронті змушують його готувати запасний парашут для втримання контролю над Кремлем.
在擘画未来的一个时期，双方合作。
а также намечать план сотрудничества на будущий период.
Протягом останніх кількох місяців Сі та Мішустін уже бачилися двічі, і щоразу китайський лідер нехтував власним протоколом, приділяючи занадто багато персональної уваги главі путінського уряду. Вперше їх індивідуальна зустріч відбулася під час візиту китайського очільника до Москви. В Україні, де навіть мухи злітають та сідають за погодженням з Кремлем, зустрічатися з формальним главою Кабінету міністрів здавалося б марно гаяти час. Та попри це Сі згаяв його на тотемну тваринку ординської держави – Мішутку. І після того навіть покликав Мішутку до К Н Р. У Китаї, всупереч традиціям, Сі також особисто кружив тотемного прем'єра, і це говорить лише про одне. Мішустіну Піднебесна приділяє особливу, зовсім не прем'єрського рівня повагу. Світові медіа припускають, що йдеться про формування так званого запасного плану для Московії, який може знадобитися Пекіну значно раніше, ніж очікувалося.
План на випадок непередбачених обставин. Ну це так красиво західні та східні медіа описують усунення від влади кремлівського вождя. Провідні видання світу вже розпочали дискусію, як швидко бункерний дід може вилетіти з посади. Ось, наприклад, американський інсайдер описує два сценарії лузерства. Перший – Росію переповнюють чутки про військовий переворот. І він цілком реальний у разі провалу воєнної кампанії проти України. Другий сценарій – це тригерна точка майбутнього Росії – стан здоров'я Путіна.
Бабушка, когда ты умрешь?
Не знаю, милый.
На тлі чуток про хворобу російського президента або очікування державного перевороту Сі прагне налагодити тісніші стосунки з потенційними наступниками російського президента. Це знову інсайдер, його цитата. Щоправда, ні це видання, ні інші не пояснюють, чому всевидяще око Пекіна обрало саме Мішустіна, а не якого-небудь, скажімо, ФСБшного генерала. Я розумію, чим не підійшов інший тотемний кандидат, який також літав у Китай на оглядини. Це Дімон Алкогном Медведєв. Його норми споживання алкоголю співвимірні з бюджетом якої-небудь етнічної республіки Туви чи Мордви і лякають непитущі китайців. Це очевидно.
Мне кажется, эти заявления крайне непрофессиональные.
Тим часом шашні Мішустіна з китайським лідером не пройшли повз бункерного. Він, наче дитина, насупився на свого прем'єра.
Я думаю, что это было сделано в сговоре с теми, кто не хотел, чтобы я сюда приехал.
Мішустін не лише двічі зрадливо скупався у променях слави, а й провалив домашнє завдання. Він не отримав чіткої згоди Китаю на газопровід із Сибіру до ка ен ер. Цей проект був надзвичайно важливий для бункерного і міг би компенсувати різке падіння газових доходів Федерації.
Наверное, в этом есть и мои упущения.
Натомість Сі е, кружив, крутив прем'єра і заблокував будівництво газопроводу. Ну він просто бавиться з Путіним, аби підкреслити залежність Росії від Китаю. Зрештою, китайський лідер благословить цей проект, але пізніше, коли йому це буде вигідно і за ціною, яка виглядатиме на той момент ідеальною для нього. Ось такі от асиметричні ігри Китаю і Росії.
Так и быть, пятьдесят процентов. Половина моя, половина наша.
Господар Кремля просигналізував на весь світ про своє невдоволення ситуацією. Після китайського вояжу прем'єра, наприклад, перестали кликати на Радбез. Отакі от у них дитячі ігри.
А я что, разве отказывался, что ли?
Мне никто не предлагал.
Треба тут е, згадати, що Путін готує власних спадкоємців на умовний дві тисячі тридцять перший — тридцять другий роки. Це діти різних там Патрушевих, Іванових і інших членів Радбезу у цього політичного престарілого інкубатора. Але Сі показово не підігрує кремлівським сценаріям, віддаючи перевагу власному. Ну, тобто альтернативному. Він тим самим показує, хто в домі господар і хто, власне, формує майбутнє Росії.
Вы знаете, кто этот мощный старик? Это гигант мысли, отец русской демократии и особо приближенная к императору.
У мутному світі російсько-китайських взаємин дуже важко виловити достовірну інформацію про справжні наміри лідерів цих країн. Тому різноманітні тонкі сигнали, непрогнозована інформація дає підстави аналітикам вибудовувати схематичні тренди розвитку подій.
Черт побери!
Згідно з ними, у разі керованого, я тут хочу наголосити на слові керованого транзиту влади, в улюбленої тотемної тваринки орків у Мішутки є блатні переваги перед симпатиками бункерного.
Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ, и вы, мундиры голубые, и ты, им преданный народ.
От тільки сумніваюся, що наступна передача влади буде керованою. Підписуйтесь на Орестократію, підтримайте нас переглядами, лайками, поширенням, а також підписуйтесь на канал. Давайте стібатися з русні разом. І не забувайте донатити на зе ес у. Шануйтеся!